Вітаю на каналі. ANERN 8,2 кВт на розтині. Щось тут горіло, вибухало. Свідком цих процесів була теща замовника, але встановлювати її причетність до проблем з інвертором я не буду. Не моя це компетенція. Можливо, це відголоски красивої легенди блекаутів 2022 року, коли 60% інверторів йшло під назвою «Жінка спалила інвертора». Отже, працюємо суто з технічними проблемами. На акумуляторних шинах 54,1. Натискаємо кнопку. І тиша. Щось із блоком живлення. Отже, коперсаємось із блоком живлення. Насправді їх тут два. Перший блок, ось його контролер 3845, перетворює напругу батареї 48 вольт у напругу 170-200 вольт. А ця напруга вже є робочою для основного блока живлення, з якої формуються необхідні системні напруги 5 вольт, 12 вольт, мінус 12 вольт. Перевіримо роботу першого блока живлення. Назвемо його умовно первинним, з 48 до 200 вольт. Ось виводи конденсатора. Сюди підключаю щупи. На шинах акумуляторної батареї 19 вольт. І імітую вмикання кнопки. З'явилася напруга 150 вольт. Тобто перший блок живлення 48-200 вольт працює. Наступний дослід. Щупи вольтметра на колі живлення мікросхеми 3845, п'ята ножка корпус і сьома ножка плюс живлення. Подаємо напругу з первинного блока живлення. На жаль, тут реакції ніякої. Тобто немає початкового запуску шим-контролера. А тепер і розгадка таємниці. Опір контролера по живленню 85 Ом. Причому це в обох напрямках.
Міняю мікросхемку, і я думаю, схема запуститься. А тепер подивимось, як це працює. Отже, щупи на лінію самозаживлення мікросхеми 3845. На шині 20 вольт. Запускаємо. Напруга самозаживлення присутня 15 вольт. І поступово спадає по мірі спадання напруги на конденсаторах. А тепер по виходу. Чіпляємось до стабілізатора 5 вольт. І на деякий час ці 5 вольт там з'являються. Тепер задача процесора підхопити ці напруги. Для цього є ряд зворотніх зв'язків, які підтримуватимуть роботу цих двох блоків живлення, і система буде забезпечена усіма необхідними напругами. ANERN 8,2 кВт, сонячний модуль. Прилетіло також драйверу. ТЛП 5702 тут використовується. З драйверами нарізки синуса теж не все гаразд. Опа. Цей також під заміну. Драйвер випаяв. Таким чином у цьому пристрої вийшло з ладу їх два. На виході шим-контролера діод L44, маркування SMD, в одну сторону пробитий. А тепер спроба запуску. Щупи вольтметра на високовольтній шині. Стартуємо. Напругу батареї бачить. Напруга на шині в районі 350 вольт, 340. Для пробного запуску зібрав усе на столі без корпуса. І виявилось, що в районі конденсатора щось прострілює. Повторювати не буду, бо згорить зайвого. Думаю, неважко не помітити кривизну верхньої частини конденсатора. Судячи з усього, він і є причиною наших бід. Проведемо локальний розтин.
Так і є, конденсатор надувся. Скинув конденсатора. Сліди надутості є. А всередині щось бовтається. Дивно, що він вилетів один. Їх тут три, ще два є на основній платі. І включені вони паралельно. Тобто роблю припущення, що він був бракований і потік за собою виявлені наслідки. Запуск відбувся, генерація є. Додамо трошки напруги. Поки що нічого не вибухає. Вентилятори зупинилися. Струм холостого ходу 1,82 ампера. Зібрав докупи, вмикаю сонце. Сонячна частина працює. Сонце визначається. Тепер запуск інвертора. Генерація є, сонячний модуль працює. Нехай попрацює в холосту певний час. Якщо нічого не вибухне, тоді буду навантажувати. Отож, дякую всім за перегляд. І бережіть ваш інвертор від появи білого диму.